І як не парадоксально, цей стан виникає не у новачків, а у людей, які десятками років щось будують, створюють, впливають на інших, мають неабиякий досвід і знання, знання, які дійсно можуть бути цінними для суспільства. Але вони бояться бути поміченими. Я це знаю не з теорії, це те, що я відчуваю в собі, це те, що я бачу в історіях інших людей, з якими я працюю. Люди глибокі, досвідчені, наприклад, вчителька, яка більше 20 років без применшення будує основу розвитку суспільства, націю, вкладає в дітей найцінніше, і діти її люблять. Але вона не веде соцмережі, думає, ну що нового я там розповім? І так про неї ніхто й не дізнається, а могла би впливати на десятки і сотні тисяч інших людей. Або ветеран, який, слава Богу, повернувся з війни, відкрив свій реабілітаційний центр, допомагає побратимам відновлюватись, але він не проявляється, він не веде свої соцмережі. Він думає, ну, це щось таке особисте, не варто це виставляти на загал. Але міг би замість десятків людей допомагати тисячам. Або підприємець, який багато разів падав, але знову підіймався. І його помилки могли би стати настольною книгою для новачків у підприємницькій діяльності, могли б врятувати від факапів дуже багатьох людей. Але він боїться, що його помилки стануть приводом для якихось насмішок або для знецінення його. Або мати трьох дітей, яка з нуля вивчила нову професію, працює у фрилансі, забезпечує родину, і вона реально є прикладом цілеспрямованості, героїзму. Але вона применшує свої здобутки і думає, ну кому це може бути цікаво? Або хлопчик, який вибрався з глухого села, отримав вищу освіту і пішов далі по кар'єрному зростанню. І він реально показав, що неважливо, де ти народився, важливо, до чого ти прагнув, як ти старався. І таких історій дуже багато. І я про себе можу сказати, що я більше 12 років